Тут Джоник бігав, сусід. Тоже перейшов на глибоке рихлення. Так, виліземо, глянемо. Це край почав піднімати. Ага. Ось воно що робить. Ну, то есть тепер таких ям немає. От у мене теж був аналог, як у сусіда з ямами. Ну а тепер як вириває отакі ось обрили, то трошки його диск б'є. Тріщини дають вони. Да, оце в цім році земля, га? Це повний трендець. Розбиває, рве. Йо-майо, там не знаю, яка глибина. Йо-майо. Ну, наверное, там до 40 воно лізе чи більше. Та диск прорізає трошки все. Б'є. Повний трендець, а? Да. Це не то, що у Полтаві пахають, там як масло земля показують. Ну а тут, звісно, трендець. Нагрузка, дай Боже. Друга передача і ось рве всередині. Так, що я хотів сказати. Зараз дуже багато переходить на глибоке рихлення. Дуже багато хлопці самі роблять, бо яка немає лишніх грошей. В кого є, той купує, питань немає. Но, що я хотів сказати, судя по тому, як я був, тримав зв'язок із виробником оцих стойок, а це було тоді Харків, да? Він одразу сказав, Робіть їх в один ряд. Я говорю, а чого? Він каже, так треба. Рвіть, воно рве тоді землю краще. Взрыв іде вітіля землі, і вона рве її на карт, як він каже. Якщо шахматним порядком, каже, не робіть цього. Ну, я дивлюся, і деякі виробники навіть роблять так. Я ні з ким не хочу спорити. Я його зробив, він мені нравиться чудово. Це добре, що я ззаді навіть грудобой сняв. Тут як би скакало воно бідне. В тому годі хоч він котився, а в цьому годі хоч ноги поламай. Ну, відповідь моя така. Мені це нравиться. Оце мені тепер нравиться. Бачите, тут нема такого, щоб, як вам сказати, щоб як ото, ну, у тому році. Як у тому році, да. Що остаються ями глибокі. Ну, це я ще зробив маленький угол атаки. Тобто нема таких ям великих. Це я за ці втулочки кажу, що я на 45 мм їх опустив диски нижче, щоб вони в ґрунт заходили побільше. Бачите, я його трошки підняв, не можу тепер. Це треба ілі проїхатися, остановитися і показати. Ну, краще, набагато краще. Добре, поїхали. Буксує. Стає, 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 стає. Короче, трактор не тяне. Отакі ось глиби, це повний трендець. Ну не тяне, він буксує, йде, стає. Аж викидає, буває, глибоко як кине, як кине. Оце видно за цю, що диски, воно як поперепригує. Ну, короче, трендець. Трендець. Даже трактор стає, буксує. Не знаю, все. Не обробити та издевательство.
Так, вчора дуже я мало наробив гектарів. В перший день на пшениці йшов з глибами, а по сімочки, по подсолнуху, там такі валуни були, що це не передать. Ну, як завжди, скоїлася біда. Розірвав скатики. Сонце забило, да? Порвав скати. Буксував бідний трактор. Оце я плюнув. Наверно, буду я відсипатися. Та, навірно, будемо тягати БДТ. Може, піде дощ, може, тоді буде солярка. Ну, ось глибина. Ну, це тут ось отерло, да? Ну, хай чуть нижче, бо ми так він трошки піднімає, може, ґрунт, да? Ну, я вам розкажу, що глибина довольно цей, аж носики почали стріляти. Ось о, стирає. Одного разу у мене хватило ума отак пальцем доторкнутися. Зараз покажу. Ось він. Припік. Отаке було гаряче. Дивіться, який метал товстий. І ось що ж я тут зробив. Зараз прийде Сережка, будемо скат робити. Донор. Серега прибіг. Каже, зараз тут допомагати. Ось осталась йому остання гайка. Ключ.
Ось.
Ключ не заходить.
Три.
Між бортовою і гайкою еле забили ключ. Це ключ так де тут. Серега, ти трошки витягни його ключ, а? Диви, не може навіть витягнути. Оце так забили. А нам треба колесо це, да, ціленьке. Хотіло вийти сонце, ну воно таке сяке воно, коротше. Ось така у нас погода. Оп. Оп. За несколько днів оце пішов дощ. І сьогодні теж. Сьогодні теж був дощик. Та й не щас койде капельки йдуть. Може, тепер буде веселіше порить землю. Бо там уже що було. Даже винт.